Ми бійці третьої окремої штурмової бригади другого механізованого батальйону першої роти першого взводу. Звертаємось до волонтерської організації «Янголи Березані» в організації збору для придбання автівки, яка для нас конче потрібна для виконання завдань, щоб наблизити нашу перемогу. Наперед дякую кожному, хто долучається до збору. Кожна копійка буде нам дорога. Дякую. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Палким вогнем горить в моєму серці про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерті. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали за світле майбутнє твоє. Воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, земля свята нам родить, листи одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки року міцного народу борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіває воду, ми на ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, Квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Сорочка, червона калина, знаю, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Ми все, ми всі одне намисто.
Усміхнись, ти для неї востаннє, краще так, так як хоч менш болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малі, і де читав перед сном тобі тато, ти сидів коло вогнища з ним.
Не надо такий голос.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. І як сніг Неймовірно ближчі. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Пантелеймонович, я блогерів виматюхав.
Блогерів виматікав.
Ще скажіть, що я неправду сказав.
Короче, тобі ось опустих мішків.
О, пусті мішки то сила.
Короче, привезли.
Бачиш, був сиротою до ютуб каналу, не було в мене ні батька, ні матері. А тепер у мене батьків капець. Бачиш, самі грузять. Ну, це тобі добрий день. Так що, друзі, це мій підписник. Це взагалі два Ю... Вчора було два Миколи, а сьогодні два Юрія. З Ржищева. Привезли невеличку нам допомогу, гречку, муки дівчатам. Ми думали зразу Мар'ясі Васильівні це все діло відрепетірувати. Ну, але в нас сьогодні базар. Скільки ви їх там така маленька машина напхали ото туди? Чуєте, Пантелеймонович, а це олія з випусків, да?
Ну да.
Такий круг вона влупила, да? Насіння приїхало з Ржищева.
Їздили на випуски, робили олію, робили два рази.
Я знаю.
Сашку сказали, понравиться, приїдемо ще. І ми їздили ще й другий раз.
Так що, друзі, отак. Ютуб ролить.
Короче, жінка кашу варила з гречки, казала, гречка хороша.
Нормально? Ви, ваша жінка, наче моя.
З родини своєї, з Білоцерківський комбінат хлібопродуктів.
Да? О, так що бачите, вже і реклама.
Так, це тобі.
Точно як батько.
Ти цукерки любиш, Роман.
<laughs> Оптом, маленькими партіями мені, ну то вже до Петровни йдемо. Так що, друзі, Пантелеймонович, мій підписник, який мене завжди підтримує і каже: Шелудько, забий на всіх.
Це, це, це дівчатам. А, ще.
Да? Так ви кажете?
Да. І роби свою справу.
Забий, роби свою справу. А в мене є такі, як Пантелеймонович, і багато таких.
І все. А остальне то.
Остальне буде, да?
Коротше, менш звертай уваги, нерви будуть цілі.
Да. Та не нервничайте. Так що, Сергій Стрілецький же вас теж не бачив ще ні разу, да?
Не.
Так що Серега Стрілецький, в нього вчора була днюха, ми тебе всі...
Ми, ми до його, якщо то колись поїдемо на Умані, попадемо.
Да. Оце цей дядько, який тобі передавав тоді макуху, да?
Я, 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 да, я, я його цього все одно свиней куплю, мені треба дві свини.
Василь, треба дві синки, ти чув?
Ремочки, щоб було.
Ремочки, що були. Може, і я скоро вже приїду, треба вже щось трохи міняти, але оця війна трохи не дає мені спокою.
Будеш їхати, заїдеш, ти все рівно будеш їхати через нас.
Звісно, заїду. Я вже, бачите, я вже в період війни я почав їздити.
Ти поїдеш.
І вже мені... Я буду їхати сюди до Стрілецька.
Та ти дома не живеш.
Я буду їхати до Стрілецька, да, вже треба їхати на Київ. Так що, друзі, я всім хочу подякувати за вчорашній стрім. Вчора ми зробили неможливе. Вчора ми назбирали сто двадцять п'ять там, тисяч гривень, щось типу в такому плані, але то не важно. Важно то, що у нас тепер є кошти, ми можемо перерахувати за реп, тому що за налічку не схотіли брати, треба, ну, по безналу.
Ну, я тобі щас трошки підсуєчусь.
Так, не починайте. Я знаю, що ви І ми поїдемо сьогодні, купимо і відправимо хлопцям в сто сорок третю бригаду. Хлопці там щось трохи збирали, але пацани взагалі не, вони навіть не розуміють, в них його немає, а їх сиплять.
Та на реби ми теж воно собирали, там казав один.
Так що ми зроби, зробили фактично цю справу, і завтра ми розпочнемо новий збір. Я думаю, що по третій Д Ш В, дякуючи матусі загиблого героя, ми закриємо це питання і розпочинаємо знову треш-збір на два автомобіля. Буде отакі Соренто, за неї треба розрахуватися. І е, УАЗ таблетка, ну, там дев'яносто тисяч гривень, зараз там трохи під шаманом, резину ми вже купили. Тобто працюємо. Так що я дякую всім небайдужим, таким як Пантелеймонович і його дружині, як ви казали. У мене дружина хто?
Кацап.
Кацапка, але така кацапка моя, яка дасть фору любі українки. Так що, дружину як звати?
Іра.
Ірина, я тобі передаю величезний привіт, ніколи не бачив, але думаю, такого чоловіка поганої жінки не може бути. Так що я дякую вашій родині.
Ну, за хорошою жінкою і чоловік хороший.
О, о, оце наша тематика, то підкаблучник, підкаблучник. Хай я буду підкаблучником, аби мені було хорошо. Гарно поснідать, гарно пообідать, чистий, обстіраний, все чинчинарем.
Патрон.
Так що такий у нас, друзі, ранок суботній. Я ще раз хочу подякувати Пантелеймоновичу, подякувати Олегу Боровику, він був зв'язковим звіном. Все-таки YouTube, ну, він для мене зробив багато, тому що я узнав дуже багато таких прекрасних, чудових людей.
Да. Я теж тебе знайшов через YouTube.
І я ж кажу, то мені просто при-, приємно. Завтра я ще одного буду бачити чоловіка.
Подивись.
Олег Назаренко, це ще один мій ютубовський батько. Каже, так, ти ж там їдеш на Херсон, заїдеш назад, свиням їсти возьмеш. Так що я це просто шокований. Так що, друзі, такий невеличкий буде відосик, ми його десь вставимо. Я вам всім дякую. І Пантелеймоновичу дякую, що знайшов час, хоч вже починається посівна, а він вже тут у Березані.
Ну, ми вже.
Зараз хоч чаю якогось поп'ємо, і я печу на Київ, а Пантелеймонович десь по дівкам, мабуть, да?
Ні, ми додому.
Додому, правильно, хто куди, а ми додому.
Додому.
Так що дякую, друзі, всім.
І в роботу, казав один.
На цьому буде цей відосик все.
Там буде видно.
Та, роботу робити не переробити, але я ж кажу, як мені сказав Роман, дуже хочу тебе побачити. А я тоді мене як шандарахнуло, я кажу, так побачиш. І я перший раз сів і поїхав. І тепер їжджу, не можу зупинитися. І мені це приїду, хочеться, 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 хочеться підтримати їх.
Ну, так ти дома не живеш.
Те, що насправді відбувається,
Ти приїхав коли?
та то я не знаю. Та я ж кожну, кожну неділю це зараз їжджу, виходить.
На вихідні. На вихідні.
Так що, да, і, і обратно.
Свині опороси. І знов на схід.
Да. Ну як, ні, це дуже добре, що Бог коригує. Тоже туди, наверно, сюди, сюди всю машину, то дівчата.
Куди несемо олію? Туди.
У мене є поки, а дівчатам, я думаю, вони, вони ж там печуть, жарять, смажать. Так що, друзі, ну так, дякую всім. Так що, друзі, доброго вечора. Нова почта номер один, супероператор. Чужа, ну підсоби мені, відкрий цю штуку, там хоч щось є чи немає. Патріот заради, заради перемоги. Це, кстати, український виробник. Ціна питання сімдесят тисяч. Ні, взагалі вісімдесят, нам зробили знижку десять тисяч.
Вчора подзвонила дружина військовослужбовця з Борисполя. Відкрили збір, не можуть закрити. Це зведений прикордонний загін на Сумський напрямок. От така штучка, бачиш, заодно й потримаєш, як воно в руках тримать. Тому що коли хлопці без такої штуки, вони як сліпі котенята. І тоді кацапи приходять і вирізають їх. Тобто тепловізор повинен бути, і ми вирішили закрити з третьої Д Ш Б, взяли кошти, що на автомобілі, купили цю штуку і сьогодні відправляємо. А вони що назбирають, тоді віддадуть. Ну і також для п'ятдесят восьмої відправляємо ГУР. Так що довго не буду затримувати. Зараз розраховуємося і одразу відправляємо хлопцям. Це на Донецький напрямок, це на Сумський. Так що, бачите, в відосі Ольки немає. Хотів її сьогодні засняти. Так що дякую всім небайдужим за вашу підтримочку. От така штучка. Цікава. Зараз пакуємо назад і відправляємо. О, скільки, при... скільки прийшло операторів Шелудька, бачиш, обслуговують. Оце колектив, оце я розумію. А мені приємно, коли з усмішкою ви мене зустрічаєте. Хоч не завжди в душі, да, воно так. Вчорашня ситуація, ти мені говорив, ну, да, ми співчуваємо, ну, але кріпимося, все робимо для того, щоб підтримати наших хлопців. Тобто посилки відправляємо, ще заберемо ще колеса. Калюнчик, а ти що? Один із, як там, древніх операторів. Один худший із худших операторів. Самий класний. Худший із худших. Та я шучу. Ти ж знаєш, я ж теж ж на позитиві. Нас дрюкають, а ми кріпчаємо, понімай, по-іншому ніяк. Так що, друзі, отаку резинку придбали. Щас бігенько, бо хлопці кажуть, треба їм під'їжджати. Трошки затримую їхню роботу. Я бігенько щас це все діло отуди спущу і загрузю. Правильно? Ловиш? Обожди, каже, да, обожди. Це, кстати, знаєш на яку машину? На Бобарі. На УАЗ будемо ставити. Хопа. Отак. Отак нова почта мені допомагає. Хлопці молодці, просто красавчики. Оп. Ай-яй-яй, ото водитель, да? Не в дугу, не в красну. Да, хоч би ще не поламати нічого, бо ще прийдеться мені й платити.